Шановне панство, вітаю вас на моєму YouTube каналі. До вашої уваги імпровізація з першого концерту в Києві в рамках мого туру «Імпровізація та стендап». Е, було душевно, було тепло, було небагато людей, але мені здається, що гарно поспілкувалися з глядачами. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на цей канал е, та ставайте спонсором мого YouTube каналу, щоб контенту було більше і я мав більше наснаги. Приємного перегляду! Обов'язково залишіть коментар. Добрий вечір, Київ, добрий вечір. Давайте ще гарнесенько поаплодуємо. Е, так, е, поспілкуюся трошки з вами, зрозумію, хто прийшов сюди на цю подію. Думаю, почнемо. От, е, є перший, в першому ряді сидять чотири дівчини. Так, е, почнемо. Ви разом, прям ви друзі, чи ви... А, ви дво, дво, по двоє. Е, так. Окей, е, вас як звати?
Наташа.
Наталя і?
Ганна.
І Ганна. Дуже приємно, давайте їм поаплодуємо. Е, Наталя, чим ви займаєтесь по життю?
Працюю в магазині.
Працюєте де саме? В магазині якому? Це, ну, інтимні послуги чи
Ні-ні-ні, думаю, як це так назвати? Товари краси та здоров'я.
товари краси та здоров'я? Це Єва, правильно? Чи, чи щось таке? Трошки інше. Супер. Е, скажіть, будь ласка, от як саме ви обрали е, прийти на цю подію? От, типу, що вас змотивувало? Ага, ви, ви Ганна, так? Ви, а, ви, ви, ви кума, так? Ви в душі не знаєте, що буде відбуватися, хто я такий, ви просто всюди ходите за Ганною, правильно?
Ну, щось типу такого.
Щось типу такого? Окей, е, так, у нас хлопці вже трошки бачу п'ятдесят грам було чи ні перед подією? Ще ні.
Як?
Е, так, Ганна, е, скажіть, будь ласка, як ви обрали цю подію і чому ви вирішили покликати?
Я вас дивлюся, всі медичні історії дивилася, мені дуже подобається.
Супер, супер. Хто ще дивиться медичні історії, поаплодуйте, будь ласка. Прекрасно, дякую. А ви, можливо, медик?
Ні, я в зоопарку працюю.
В зоопарку працюєте? Я в якійсь мірі теж в зоопарку працюю, якщо чесно подивитися. Я вчора мав зміну, і я одного такого бика в машину грузив, що... <laughs> Його, до речі, у нього ще труси були спущені, то його можна було і подоїти, якщо чесно. <laughs> Треба було каструвати. Бляха, але тоді швидка допомога вийде геть на інший рівень, якщо чесно. Ви працюєте в Київському зоопарку? Е, хто є ваш улюбленець в Київському зоопарку? Ну, може, є допис...
Та, мабуть, Тоні горила.
Хто-хто то? Горила?
Тоні, горила Тоні у нас дуже гарна.
Дуже гарний горила. Як його звати?
Старенький ста- Тоні.
Тоні?
Тоні.
Він, типу, желез... желізний чоловік чи ні?
Майже.
Е, Тоні Горила. А він, типу, він один там, чи він, типу, ходить просто главний, він там...
Ні, ну, головний, не головний.
Е, а
Старенький він аксакал.
Апсакал, типу...
Аксакал, старенький.
Ну, та старенький часто апсакал, якщо чесно. <laughs> І щось.
І щось, і довкола себе, все, що може бути, апсакал. Да, часто везу на швидкій когось, і це завжди в машині такий апсакал стоїть, що е, тяжко зробити. Е, скільки часу вже працюєте в київському зоопарку?
тринадцять.
тринадцять років. Е, бувало таке, що через вашу провину е, ну, тварину проїбали? Не було такого? Блін, ну значить ви доволі... <laughs> Треба. Е, хочеться просто, знаєте, відкриваю, відкриваю Т С Н, а там через пані Ганну проїбали жирафу. І пані Ганна така, та я не винувата. <laughs> Так, е, а от ну, за тринадцять років, по-любому, були якісь у вас смачні е, випадки, пов'язані з роботою зоопарку, може, щось можете пригадати?
Таке пригадати. Багато чого є, не все можна розказати.
Е, знаєте, чомусь, я коли чую слово зоопарк, у мене є дві асоціації, це і Мадагаскар, е, і оце як Ейс Вентура з жопи бігемота вилазив.
У нас все набагато краще.
У вас все набагато краще. Е, а скажіть також, щоб я просто орієнтувався, е, ну, чесно, зоопарки – це є державна структура, е, а вся державна структура – це є е, доволі, е, доволі хуйово.
Це держава. Та, як у вас, зарплата?
Так, то е, як у вас обстановка по зарплаті?
Трошки менше, ніж у вас.
Трошки менше, ніж в мене. Просто я поясню, ну, типу, бо в мене як, ну, типу, я працюю на швидкій, це є, е, ні, це є е, робота з людьми, е, люди, не всі, е, але мають гроші і, е,
У вас як Ні, у нас такого немає, з людьми працюємо, не всі, не всі відвідувачі теж адекватні, як і у вас.
ну, просто дійсно, типу, що ви... Ага, ну, от, просто думаю, ну, типу, якщо я приїжджаю до людей, люди можуть подякувати, там, дати там сто-двісті гривень.
Не всі.
А що може дати апсакал, правильно? Якби, хіба, хіба історія?
Ну, хіба що.
Банан? Та, хоч не бу...
Хіба що відібрати.
хоч не будемо голодні. Стосовно їжі, бляха, е, була, був випадок, що приїхала до жінки, вона е, безхатько була. Вона не зовсім безхатька, тому що вона жила на вулиці в палатці. Тобто вона прям, знаєте, скоріше була як Бір Грілс. Вона знала, що вона хоче, і е, ну, викликала до неї, треба було, ну, питати її, оглянути. Типу, я кажу, та може поїхали в лікарню, насувається тобі ще, що там морози, е, замерзнете. Вона каже, я не замерзну, люди приносять мені тут речі, щоб я загрілася. Я кажу, ну може, ну, будете їсти хоч щось в лікарні? А вона каже, а мені люди і хавку приносять, показує так от на, на мішочок з сільпо, оцей е, кошик, а там є і багетик, і круасани, і грейпфрут, а я голодний на зміні ще не їв. І вона каже до мене, беріть собі, якщо щось хочете. Я собі думаю, піздець, мене мені бомжиха пропонує поїсти на роботі. До чого я вже докотився? Так, тому... Е, а є якась тваринка, від якої пишається ваш зоопарк? Я не знаю, можливо, якась там пандочка чи слон? Це його якось, ну, це в Володарі Перснів ще знімався той слон, чи, чи ні? Блін, слон.
Ти ще тоді не народився.
Бляха, я ніколи слона не бачив. Це хіба в шахматах.
Приходьте.
Е. Так, е, хто був колись в київському зоопарку? Поаплодуйте, будь ласка.
Все, будете мати там тепер свою людину. Е, давайте поаплодуємо дівчатам, дякуємо їм. Е, так, тут також є дві дівчинки, ви теж подруги, правильно? Хтось з вас один рішився сюди прийти, чи ви такі двоє?
Я притягла.
Ви, ви притягли.
Так.
Кого ще сюди притягли? Поаплодуйте.
Але задоволена.
Але з задоволенням. Якщо е, ви в заручниках, просто зробіть ось так, е, я все зрозумію. Е, так, е, як вас звати?
Оля.
Е, Оля, чим ви займаєтесь по життю?
Ну, ми одногрупниці, ми взагалі за освітою перекладачі китайської мови. Але
Ви перекладачі китайської мови. Зараз, до речі, в ході останніх новин у вас роботки появиться трошки.
Та ні, дякую. Я вже з другого курсу не працюю. Я вже не працюю з другого курсу за освітою. Я не працюю.
Ви не працюєте з другого курсу за освітою? Угу. А чому?
Тому що це не цікаво мені.
Угу. Не цікаво чи не прибутково?
І, не, і те, і інше. Ну, першочергово це не цікаво мені, тому зараз я ес ем ем менеджер.
ес ем ем-менеджер. Супер. Е, який проект ведете?
Там багато.
З китайцями, правильно?
Ні, слава Богу, Богу відвів від мене китайців вже раз місяць не
<laughs> Так, так і мова пригодилася. Так, але ви разом вчилися.
Так.
То ви таки лишились на філології, чи ні?
Е, Ну да, я закінчила і бакалаврат, і магістратуру.
І теж не пішли по спеціальності.
Частково. Ну, я працюю з китайцями, але я
Угу. Суто з тему замовляєте, правильно? <laughs>
Ні. Ні, але я працюю в відділі закупівель, так. Але трошки не з тему.
Угу, угу.
Напряму завод.
Напряму. Ви оцей, як то, е, Алібаба, що там є таке теж?
Так, так.
Аліекспрес, так, коротше, щось там є. Так, е, скажіть, будь ласка, от, ну, ви все одно трошки китайської знаєте, е, яке вам саме смішне китайське слово?
Там всі слова смішні, коли ти не вчиш китайську мову.
Угу.
А коли вчиш, то вже чуть-чуть сумно.
Ну, дивіться, я, чесно кажучи, я вчив англійську хуйово, е, та й, ну, то, вчив німецьку, знаю хіба один маленький мікровіршик, це е, пункт, пункт, кома, штрих, ер ді зі, двері, віг. Е, ну, все одно звучить все, ніби ти маєш марширувати, бляха.
Не вистачає тільки крапки.
<laughs> І, так. Е,
Дивіться, є короночка, яку нам е, на першому курсі правильно.
коронне китайське слово. Так.
Це не слово, це фраза. На першому курсі всім його розповідають, цю фразу розповідають їм, і всі ржуть.
Фраза. Угу.
Е, Це як китайцю сказати, наприклад, до тебе хтось чіпляється.
Як сказати китайцю що?
Е, як- Наприклад, до тебе хтось чіпляється, і, ну, типу, вже близько до цього.
Чіпляється, як, типу, допустим, е, чи... Угу. Вже близько до цього.
І як китайцю сказати, прибери руки від мене.
Угу. Угу.
Кажеш, башоу нахуй.
Башов нахуй?
Так.
Через Б.
Ба, шоу, на.
Башов нахуй. Угу.
І це реально перекладається.
Е, ну, мені здається, що я би інтуїтивно зрозумів китайську.
Там не вистачає такого.
Е, да. Угу.
Цікаво, чи буде в мене такий досвід, щоб... Та, слухайте, башу, ну та, та, думаю, це доволі доступно. Е, та. Е, цікаво. Так, а бачите, сьогоднішній вечір для вас ще буде, зокрема, окрім того, що веселий, ще й пізнавальний. Ви е, сьогодні вдома будете всі трошки китайці потім. Так, е, ви працюєте в відділі закупівель, але таки комунікуєте якось з китайцями?
Так, кожного дня.
Кожного дня. Е, в чому складність комунікації з китайцями?
Вони не завжди розуміють.
Українську, так?
Вони іноді китайську не розуміють.
Вони іноді китайську не розуміють?
Так, так, є така проблема.
Угу. Ну так, так, вони з третього класу шили Nike в підвалі, то вони не ходили е, на...
Ні, реально, є дуже складні типу випадки, що вони мені просто можуть мене ігнорити, а потім мені просто так через годину писати what, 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 what.
А, так може ви англійською писали йому?
Я англійською, китайською, від умов чого завгодно залежить.
Бляхи, а кому з вас хоч раз в житті баба казала, може тобі ще китайською пояснити? Ми тепер знаємо, як би баба пояснила би. Башов нахуй. Отак, <laughs> отак це би було.
Так.
Слухайте, а що саме закупляєте вас?
Ми закупляємо різні товари для дому, кліматичну техніку, ні, ні, кліматичну техніку, побутову техніку, так.
А, я думав, може еф пі ві. <laughs> Техніку. А собі щось нарішали були через роботу?
У мене просто знижка.
Угу. Скільки? сто відсотків, правильно? Що спіздило, все ваше, правильно?
сорок
У вас така сорок відсотків знижки.
сорок відсотків знижки.
У вас в хаті все в техніці, правильно?
Ні, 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 ні.
Ви такі, що... Ви, таке, ви, ви, ви продаєте таке, що вам нахуй не треба, правильно?
Ні, ні, це дуже корисні товари, але я дуже перебірлива, тому
А ви дуже... Наскільки ви перебірливі? Давайте... Е, ну, вона вас влаштовує як подруга, чи вона все-таки на тисячу відсотків, вау, ну це дуже приємно.
на тисячу відсотків. Звичайно.
Е, давайте поаплодуємо дівчатам, молодці. Так, е, в залі має бути якась дівчинка, в якої травмована нога, якщо я не помиляюся. Е, можна просто не сюди йшла, ще не дійшла.
А хто про це вам казав? Ваша дівчина, яка йшла з вами?
<laughs> Та-та-та. Е, це, це ви, так?
Так, це я.
Е, як вас звати?
Даша.
Е, Даша, давайте поаплодуємо Даші. Е, Даша, я зразу хочу перед вами вибачитися, що подія на третьому поверсі відбувається.
А, те, що ви? Ви ж не знали самі, я так розумію.
Да. <laughs> Я, чесно кажучи, теж не знав, я чомусь був переконаний, що ми взагалі в підвалі будемо. Е, і моя дівчина, е, наречена, заходить в гримерку, каже, там пішла дівчинка, і в неї нога зламана. Я думаю, їбать. Ще подія не почалася, а мені вже соромно перед глядачами. Я такий, знаєте, це як... Ну, що, що у вас сталося з ногою, Даш?
Ой, Ну, банальність така, я вихо- виходила з машини і підслизнулась на асфальті. Асфальт підмерз, я ось від подруги їхала.
Угу. А було
І впала зразу на коліно, і в мене
зразу на коліно і зробили комусь пропозицію, правильно? Абсолютно буденна ситуація, так?
і все перелам надколінника зі зміщенням.
Перелам надколінника зі зміщенням, да, це, звісно, вже... А ви хоч, ну, дивіться, ви хоч тим вечором були задоволені перед тим, чи то того не вартувало?
Що що?
Ну, чи ви були задоволені вечором, який передував травмі?
А, чудово, я з котом ще була.
А, ну це вже коти зараз рідкість, пизде, це...
Забирала кота після подорожі.
Забирали кота після подорожі, куди він літав?
Ні, це я літала.
А, це ви літали. <laughs> Е, куди саме ви? Що за подорож була?
А, я була в Швейцарії.
Угу. Ні, це нормально, типу, ну, не, не дивуйтеся, ну, все ок, вона, вона виїзна, це, це, це нормально, так.
А ось це.
Е, давайте от, чим Швейцарія відрізняється від е, України? Три речі.
А, то Україна краще.
Що, що краще?
Україна краще набагато.
Україна краще, звичайно, але ви чомусь з'їхали в Швейцарію, правильно?
Ну, я їхала провідати брата.
Угу. У вас, у вас там, у вас там всі є, правильно?
Ні, він там давно і він в нього громадянство вже.
Дуже давно.
Е, Ну, років дванадцять.
Ну, давайте от дванадцять років. І там дають громадянство прям? Слухайте, ну це е, дуже інтересний experience. Е, і що він каже, не, не, не планує вертатися, ні?
Ну, ні.
Угу. <laughs> Та, е, цікаво, цікаво чого, але може наступний раз з ним приїдете, то я вже у нього сам перепитаюся. Так, е, Даша, з ким ви прийшли на цю подію?
З подругою.
Подругою. Е, як вас звати?
Юля.
Юля. Е, хто ви по житті, Юля?
Хто я тільки ні? Е, я мама, в мене маленька дитина.
Я мама працюю в китайському зоопарку, правильно?
Ні, на жаль.
І Юля грає на барабанах.
Юля грає на барабанах.
Але я думаю, мала була б рада.
Це типа просто у неї двійня і так. Так.
Але я думаю, мала була б більш рада, якби я в зоопарку працювала.
Значить, ви молода мама, ви граєте на барабанах. Ще чим займаєтеся?
Да. А, маю свій невеликий бренд. Робимо аксесуари для фотоапаратів.
Аксесуари для фотоапаратів? Це типа що?
Да, ремінці, всякі там штучки красивенькі.
Ага. Добренько. А заробляєте з чого?
От з бренду заробляю.
На турі? Це прям так?
Да, да. Ну просто давно вже на ринку.
За такий заробіток? А, я думав просто,
Тому вже на, на десятий рік докотилися, що можна заробляти.
що нарешті вийшли в ноль, правильно?
Трошки, да. Да, да, да.
Слухайте, ну це ну, круто, давайте поаплодуємо, це цікаво доволі. Е, скажіть, от, ну, зараз в мене багато взагалі з моїх друзів е, вагітніють, родять, е, дехто старається зразу, щоб троє дітей було, але е, не завжди виходить. Е, скажіть, будь ласка, от що вам найтяжче в батьківстві?
Що найтяжче?
Все, все.
Е, все, да, все.
Син? А. <laughs>
Ми теж матусі.
Да. Жити, ж- жити по графіку дитини.
Жити по графіку дитини, та?
Да. Дитина на першому місці.
Ну, звісно, що, бо чоловік підстраювався під вас, то було простіше жити, а тепер всі підстраюються під дитину.
Спочатку треба з- да, здали.
А який графік у вас дитини?
Да.
Два через два чи п'ять через... <laughs>
В неї двадцять чотири на сім, їй постійно треба щось робити.
двадцять чотири на сім.
І треба бігати за нею, за нею, робити щось з нею.
Е, а скільки років вашій дитині?
П'ять буде.
П'ять. О, це ж такий вік, коли вона могла мінімум три рази вмерти. Ну, в плані, типу, що я просто пригадую по собі, е, в два роки я топився в озері, мене діставали з озера, відкачували.
Жесть.
Е, та, бо я кидав камінчик і полетів з камнем в озеро просто. В листопаді місяці в холодне озеро. Та, е, ну, мій батя теж так тішився, поки коли, коли дізнався, що я живий. Потім, що йому мама дала піздюлей, то всі сиділи грустні. Так. Е, чи була якась така історія е, з дитиною вашою, що, можливо, так, знаєте, було якби на грані, що там, час, на щастя, ні.
На щастя, ні.
Значить, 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 все було, значить, все було при чоловікові, і він нічого не розказав.
Щось клепки в неї вистачало. Щось ще... Може, може так.
Це класика, знаєте, це коли е, рятують дітей так от за крок до машини чи ще щось, це є дуже поширена практика.
Ага.
Так, е, ну прикольно, е, давайте поаплодуємо, дві подруги є. Е, так, тут є гарячі хлопці, два козаки. Е, це дівчата з вами прийшли чи ні? Ні, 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 ні. Я ще такої реакції від хлопців в житті не бачив. Дівчата, нічого не особистого, просто вони е, надто, у них надто міцна дружба, знаєте. Е, це як, як гачимучісько. Е, отака. Е, так, в синьому худі, друже, як тебе звати?
Назар.
Назар. Е, тебе як?
Андрій.
Андрій. Назар, чим ти займаєшся?
Студент.
Студент де саме?
Медик.
Медик, боже. А ти?
Я філолог японської мови та перекладач.
У нас тут сьогодні такий східний вечір такий. Е, так, почнемо, я думаю, з тебе, з медика. Скажи, будь ласка, е, одне просте питання, е, нахуя?
Сам не знаю.
Ну, тобто, це не було твоє свідоме рішення піти.
Ні, це можна сказати свідомо, ну я вагався між.
Можна сказати свідоме. Бо про свідомі рішення так не говорять.
Но, но.
Ну, в принципі, я про це ну, не жалів.
Ні, ну я.
Але якщо так от подумати, то плакав пару раз і було дуже сумно.
Да, було.
Я поясню, плакати в медичному – це є нормально. Е, ну, ти пішов в медичний, щоб що?
Ну, у мене був вибір між К П І, біомедичну інженерію розробляти протези.
Угу.
А там через дорогу Н М У, то можна.
Ти так вибирав, правильно? Ти, де станція метро, там, типу...
Е, а чому от... Добре, ти зараз закінчуєш таке, десь п'я...
Третій.
третій курс, так? Просто хуйово виглядаєш, думав, п'ятий, шостий вже десь.
Мені всі так кажуть.
<laughs> Скажи, будь ласка, от ким, можливо, ти хочеш бути як лікарем?
Як лікарем?
Угу.
Не знаю, можливо, травматологом.
Можливо, травматологом.
Да.
Е, чому?
Ну, мені подобається оце от. Коли приходять отакого, а приходять, приходять так.
Угу. Супер, дивися, там є подруга, да, що
Ні, там же все зроблено.
маєш, маєш першу практику, в принципі, можеш подивитися, що до чого. Е, дивися, от як тобі в цілому навчатися в богомольця?
Нормально. Подобається.
Перший раз чую такий фідбек, якщо чесно.
Ну, це брехня.
А, це брехня.
Це було саркастично.
Це було саркастично. Скажи, будь ласка, чи вимагали від тебе хоч раз хабар богомольця?
Ні разу.
Ні разу, ти сам давав зразу, правильно?
Ні разу.
Ти, тебе не треба просити.
Я сразу в заліковці.
А ти зразу в заліковці?
Так.
Ні, а у вас взагалі як в богомольця хабарництво присутнє, чи трошки вже це прикрутили гайки?
Ну. Ну, може, якщо тихенько десь.
Угу. Ну, та, дивися, я не знаю, як, як вас дають, ну, хабарі, але у нас не було такого, що несу гроші!
Ну, прям народ у нас це не робить.
Ну, це так не робиться, старичок. Та. Е, ну, слухай, третій курс, це зараз ще крок.
Оски.
Є ще можливість старий дати задню і лишити ту медицину нахуй. Так. Не рекомендую це робити, але якщо би раптом, не засуджую зовсім. Так, е, японська філологія в тебе, друже. Скажи, будь ласка, ти дивишся аніме без переводу?
Ну, можу, але іноді впадло. Майже завжди.
Впадло тобі дивитися аніме без перекладу, бо ти знаєш японську, так?
Ну да, забути треба.
Е, ще таке питаннячко зразу. Е, ти хоч раз дрочив на хентай?
Було, було.
Бувало, добренько. Е, хто ще знає якісь питання до, е, що по японській культурі?
Можу слово назвати.
Е, слово? Смішне слово на японське? Яке? Бо що, якщо зараз скажеш, бо що нахуй, не зараховано буде.
Зако.
Сако?
Зако.
Зако?
Да, це моє улюблене слово.
Угу.
Це єдине, напевно, зле слово в японській, і в нього етимологія прикольна. Це іерогліф маленька рибка. І це означає, типу, що людина настільки маленька рибка, що її не можна навіть з'їсти. Тобто ти цю людину навіть кинути не можеш, настільки він там бездарний.
Да, а пам'ятаєш, ну, питання було смішне слово.
Ну, смішне.
Е, там. Скажи, будь ласка, е, наскільки ти любиш японську культуру?
Та я не знаю.
Ну, суші їсиш?
Ну да.
Харакірі робив?
Ну, якщо прийшов.
Хотів би.
<laughs> Хотів би.
Ну, якщо прийшов, значить ні.
Так. Якщо прийшов, значить ні, сто відсотків.
Самураєм треба стати.
Так, самураєм спочатку. А у тебе вже тебе мета чи тебе шлях?
Важко сказати.
Важко сказати. Ну, от дивися, от, ти закінчуєш японську філологію, так? Е, які відкриваються тобі двері в перспективі по роботі?
Завод.
Samsung, правильно? Чи, чи що там? Honda, Honda.
Я не підіграв.
Завод, так? Це настільки сумно. Тобто в Україні п- ти, е, після японської філології перспектив роботи дуже мало, так?
Ну, тільки в цей. Е, ну, яко- якось перекладачем працювати, або намагатися в посольство піти, але там.
Але ти її манав, правильно?
Ну, є ще варіант в Японію полетіти, але там теж завод. Або рисове поле.
Або рисове поле. О, це вже звучить е, прикольніше, так.
Ну, там японців мало, там не так.
Там японців багато. Так, е, давайте поаплодуємо хлопцям. Студенти, молодці. Е, можливо, є якісь ще медики в залі, якщо так, поаплодуйте, будь ласка. О, дів... дівчата, ті, що запізнилися, то зі зміни йшли, правильно? Е, так, як вас звати?
А мене?
Так, Поліна і
Поліна.
Даша.
Даша, так? Правильно все почув? Бо... Е, Поліна, е, ким ви працюєте?
Трансплантація.
Трансплантація в Шалімову. Це солідно, давайте поаплодуємо. Е, чи є в залі хтось, кому щось е, перекидали, ну, пересилали, е, трансплантували, пересаджували новою поштою?
Тільки новою поштою.
Е, я перепрошую вас, вам нирка, вам в поштомат чи на відділення? Е, ну, ви працюєте медсестрою при е, пересадках, е, ну, це дуже круто. Е, скажіть, будь ласка, е, чи часто не приживається?
Камера записується.
Ну, ну та, просто вас не видно. Та. Поняв. Ну, дивіться, можна не говорити, я по вашій реакції поняв, тому що якби, ну, якби була відповідь інша, то б не було б такої заминки, розумієте?
Ні, все добре, все чудово.
Е, так, скажіть, будь ласка, от часто, коли от, е, в лікарнях, коли ти є медсестра, коли ти є гарна медсестра, до тебе е, лікарі, е, особливо старі, е, переважно старі.
Все добре.
Е, чи було таке, що до вас е, е, хірурги там або анестезіологи, ну, якийсь був такий тупий їбанутий підкат до вас?
Та ні.
Типа, от ви бетадином обробляєте поле, і він так от пісюн підставляє. Так от. Не було такого? Угу. Ну, бачите, то видно. Я люблю спілкуватися, знаєте, коли приходять вже медсестри, такі, що вже життя пожили, там завжди історії про те, як та ми і в операційній їбалися. Знаєте, вона так розказує, ніби це абсолютно, це середа, о, це звичайний день. Так, Даша, а ви ким працюєте?
Я медсестра і грумер.
Медсестра і хто?
Грумер.
Грумер? Типу ви пацієнтів стрижете? Типу, це барбер називається, а не грумер.
Ні.
Вона спочатку їх стриже, а потім до мене операційну.
Ну, тільки собак.
Ага, е, грумер це що?
Е, стрижка собак.
Стрижка собак. Це прям, ну, це популярне прям?
Ну, типу, да.
В мене просто був пес, його ніколи не стригли. От він як родився, так і вмер. Все, він просто шкода мого пса.
Шкода вашого пса.
Просто там, ну, типу, я народився в Трускавці, ну, ти міг підстригти пса, хіба якщо йому таке волосся на чолку такого падало, просто щоб він хоч щось бачив. У нас, якщо... Блін, та нас Трускавці, то таке маленьке місто, там якщо ти би сам пішов би до грумера, то ти був би підаром, знаєте, що не говорячи про собаку. Ти якщо морозиво не кусав, а лизав, ти вже був педік. Ну, це, це таке місто було. Е, дивіться, ви е, працюєте, значить, з собаками. Що найдивніше, от, найдивніший запит по стрижці був, типа, в'їбіть коргі ірокеза, от, от.
Ні, е, найдивніший запит — це загалом, коли показують е, на фото там набитого мальтіпу, красивого, ну, в пишній шерсті, а, а ти маєш на ісходнику а, аля, ну, аля болонка мальтіпу, десь чорне розведення, половину літа.
Так, що? Чорне розведення, це як, типа, пів на пів, бля, це трохи мальтіпу, трохи спірт.
Ні, чорне розведення — це коли розведення.
Тако...
Ну, типу, да, да, щось таке. Ну, воно, типу, навіть не похоже на мальтіпу, і там е, особливо, ну, взагалі там три волосини якісь, і воно ще й рівне, а на фото кучеряве, і
Три волос. Угу. Це як, знаєте, оці е, чоловіки, що приходять в барбершоп, у нього чотири волоска от от просто є, вітер подув, вони отако відвернулись, я їх назад зачесав. Ви, ви сказали чорне розведення, я згадав, як ми просто горілку пили в, в гуртожитку. Оце було чорне розведення. У нас був один чувак, якого ми всі уважали, у нього просто мама на спіртзаводі працювала. Він, ну, він коли приїжджав з дому, ну, це було свято всіх в гуртожитку. Він просто приїжджав з двома п'ятилітражками спірту. Ви колись бачили, що спірт в тазіку розбавляли просто. Оце було чорне розведення, бо, бо той тазик не мили, якщо чесно, перед тим. <laughs> Так. Е, ну, вам подобається ваша робота, так? Що приносить більше грошей, медсестра чи грумерство?
ну, якщо чесно, то грубо.
Якщо чесно, всі віримо. <laughs> Е, давайте поаплодуємо, круто.